А ви знали, що у Біблії є вірш, який складається всього з двох слів? Це Євангеліє від Івана, розділ 11, вірш 35. У ньому написано: «Ісус заплакав». Здавалося б, що можна сказати у двох словах, але ці слова мають глибокий зміст. Ісус – це Син Божий, той, хто творив чудеса, зцілював людей і навіть воскрешав мертвих. І ось він плаче біля гробу Лазаря. Цей момент показує щось неймовірне. Бог недалекий і небайдужий до людських страждань. Він має серце, яке співчуває, він розділяє біль і сльози тих, кого любить. Дивовижно, що найкоротший вірш у Біблії говорить про найбільше, про любов і співчуття Бога до людей. Подумайте, якщо навіть Ісус плакав, то хіба наші сльози – це слабкість? Ні, це частина справжньої людяності, яку Бог розуміє і приймає. Отож, іноді найкоротші слова можуть містити найглибші істини. Якщо вам сподобався цей біблійний факт, підписуйтесь і чекайте нових дивовижних відкриттів.